Його смерть сколихнула не лише католиків, а й породила хвилю тривоги серед вірян та дослідників. Причиною такого резонансу стало давнє пророцтво, відоме як пророцтво про пап, написане святим архієпископом Малахієм. Згідно з ним, папа Франциск є останнім понтифіком перед настанням кінця світу. Пророцтво нібито було записане ще в дванадцятому столітті. За легендою, під час паломництва до Риму Малахій мав видіння майбутніх понтифіків, яке оформив у вигляді ста дванадцяти латинських фраз, символічних описів кожного папи римського від тисяча сто сорок третього року до останнього краху церкви. Щоправда, суперечки щодо того, чи насправді Малахій є автором пророцтва, точаться й донині. Утім, про це пізніше. Повернемось до пророцтва про пап. Останній у цьому списку таємнича постать на ім'я Петро Римлянин. Його прихід, згідно з текстом, ознаменує руйнування міста на семи пагорбах і настання судного дня.
Під час остаточного переслідування Святої Римської церкви запанує Петро Римлянин, який пастиме свою отару серед багатьох скорбот, після чого місто із семи пагорбів буде зруйноване, і страшний суддя судитиме людей. Кінець.
Хоча Франциск і не взяв ім'я Петро, деякі дослідники звертають увагу на символічний зв'язок. Папа назвався Франциском на честь святого Франциска Асизького, чиє повне ім'я було Джованні де П'єтро, тобто буквально син Петра. А ще Франциск став першим папою з ордену єзуїтів, ордену, відомого своїм містичним ставленням до долі церкви. Дослідники навіть спрогнозували ймовірний рік, коли на землі відбудеться судний день. Одна з фраз у книзі натякає, що папа Сикст П'ятий, який очолював церкву у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році, перебуває приблизно в центрі пророцтва. За розрахунками від початку понтифікату Целестина Другого, з якого починається список, до часу правління Сикста П'ятого минуло чотириста сорок два роки. Виходячи з цього, кінець світу має настати ще через стільки ж років, тобто у дві тисячі двадцять сьомому. Перше так зване пророцтво про пап побачило світ у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році завдяки бенедиктинському монахові Арнольду де Біону. Однак його справжнє походження досі залишається загадкою. Святий Бернард Клервоський, близький сучасник і біограф святого Малахія, жодного разу не згадував про існування цього пророцтва, що викликає сумніви щодо його правдивості. Існує також припущення, що насправді автором міг бути Нострадамус. Щоби уникнути церковного переслідування, він начебто прописав текст святому Малахію. І саме тому манускрипт тривалий час залишався прихованим у ватиканських архівах.